Вітаю, друзі! Сьогодні у мене відео з перевіркою нових методів фарбування яєць. Розкажу і покажу, як вийшло, а скоріше, що не вийшло. Маю припущення, чому саме так, але можливо ви вже фарбували такими методами і підкажете мені. Тож, спочатку потрібно добре вимити яйця губкою, щоб вони були чисті. І для першого методу ми наливаємо по пів склянки гарячої води і додаємо туди фарбу для яєць. Далі по одній столовій ложці оцту дев'ять відсотків та розмішуємо, щоб вони з'єдналися. Далі потрібно змочити спонжик або паперову серветку олією і змастити яйця добре з усіх боків. Кожне яйце змащуємо, а потім занурюємо у склянку з фарбою. Яйця тут вже відварені, готові. Просто занурюємо їх у фарбу і залишаємо там постояти дві хвилини, не більше. Після цього виймаємо їх на серветку та залишаємо, щоб вони просохли. Через пару хвилин я починаю їх змащувати вже спонжиком, змоченим в олії рослинній. І бачу, що залишаються плямки такі невеликі від фарби, після того, як їх вийняла зі склянки. Тобто потрібно було одразу вийняти зі склянки і одразу ж паперовою серветкою промокнути, щоб не залишилося з цих плямок. І ось ці білі розводи, крапочки, ви бачите, вони у мене дуже маленькі, якісь такі дрібні, а мали бути набагато більше, і навіть такі розводи мали бути. Я припускаю, що це можливо через те, що я нанесла дуже тонкий шар олії. А якщо змастити побільше, то шар жиру був би більш щільним і розводи були б яскравішими. Це я так думаю. Якщо ви фарбували так яйця, підкажіть, чи вийшло у вас і що тут не так. Переходимо до другого методу. В кастрюлю, бажано якусь стареньку, щоб потім її не шкода було, всипаємо дві столові ложки куркуми та тридцять грам каркаде. Потім сюди занурюємо сирі яйця. Розмішуємо добре. Вмикаємо вогонь, доводимо до кипіння і після закипання варимо десять хвилин. На вогні на середньому, можливо, нижче середнього, головне, щоб воно кипіло добре. Через десять хвилин вимикаємо вогонь і залишаємо яйця стояти в цьому відварі до повного охолодження. У мене вони простояли десь годину, можливо, годину десять.
Виймаємо їх з кастрюлі і потрібно промити під проточною водою. Після того, як я їх промиваю, вони з таких от зелених, ось такі світло-сірі, якісь світло-зелененькі вийшли. Бачите, цей шар він дуже добре знімається. І коли ви миєте під краном, то легенько-легенько промиваєте, не дуже їх тріть. Після висихання ви бачите, які вони вийшли. Взагалі якісь яйця птеродактиля, я не знаю, ну, колір взагалі мені не зрозумілий. Я їх змащую олією, але не думаю, що це сильно допоможе в цій ситуації. Ну, бачите, вони блищать, але колір, ну, таке собі. Можливо, потрібно було залишити на дві-три години в цьому відварі або на ніч. Тоді б колір вийшов яскравий, смарагдовий, який вказувалось в описі до цього методу. Якщо ви так фарбували, то розкажіть, як саме ви це робили, скільки тримали в воді яйця. Під цим відео я залишу посилання на моє відео з того року, там вдалі варіанти фарбування яєць. Я ж бажаю вам, друзі, красивих крашенок цього року і світлого Великодня. До нових зустрічей!